Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо паштет із баклажанів. Обожнюю синенькі, готую і ікру, і синенькі, смажені будь-які. І вирішила сьогодні, що треба паштет, тому що все вже було. Для цього я, дивіться, спекла і зняла шкірку з двох баклажанів. Я це зробила ще вчора, вони лежали у мене в холодильнику, чекали свого часу. Наступним нам треба нарізати цибульку і обсмажити її. Друзі, у мене три цибулинки, але вони маленькі, тому я взяла три. Ну, якщо у вас цибуля нормального розміру, можна і одну брати. Мої зовсім малесенькі. Нарізати можна будь-яким чином, тому що все одно ми будемо усе це пробивати у блендері. Я не дуже крупно, щоб швидше обсмажилось. Ось так. Так, любі друзі, у мене вже все підготовлено. Дивіться, насмажила е, цибульку, підготовила два яйця, відварила їх у круту. Починаємо все складати у блендер, щоб приготувати паштет. Я кладу яйце. Дивіться, я буду, у мене блендер маленький, тому я буду частково. Спочатку яйце з цибулею. Хоча, може, і все влізе. Ні, все не треба, тоді погано блендериться. Яйце, цибуля. Кладемо сюди також сині, без шкірочки. Ось так. І треба шматочок масла вершкового. Дивіться, ну краще, звісно, щоб воно було м'якеньке, тоді воно гарно перебивається. Все, усе треба перебити. Друзі, за два рази я перебила усе у паштет. Треба обов'язково додати солі до смаку. Так. Ну, потім, звісно, я ще буду пробувати, чи до смаку, чи ні. Також додаємо перцю. У мене суміш перців, мені вона подобається, там чорного будь-якого. І, звісно, треба вичавити часничку. Я взяла три зубчики, вони такі величенькі за розміром, вичавлюю сюди. Ось, друзі, перемішала, спробувала, все нормально, за спеціями. Все можна відправляти, нехай трохи настоїться у холодильнику і вже мастити на хлібчик. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!